Всіх вітаю. Працюємо на Харківщині. Після неодноразової поїзд... неодноразових поїздок на територію, деокуповану територію, взагалі по селищам, дуже багато питань виникало по забезпеченню електрикою селищ. І сьогодні я зустрівся з керівником Харківського обленерго Логвиненко Костянтином Олександровичем. По-перше, подякувати йому за їхній, їхній колектив, який під, часто під обстрілами, по мінних полях відновлює електроенергію на Харківщині і допомагає людям. Дякую, Костянтин Олександрович. Да.
Доброго дня всім. Ми також дякуємо Павлу Миколайовичу за те, що відвідав, відвідав наше підприємство, поцікавився нашою проблематикою. Ми склали перелік проблемних питань, над якими ми прямо зараз ми попрацюємо, щоб довести інформацію до наших споживачів, до громад, якими опікується Павло Миколайович. І сподіваюся на е, співпрацю подальшу.
Дякую. Я хочу сказати, от які питання ми піднімали, люди піднімали і про що ми говорили. Перше, це комунікація з людьми. Дуже часто люди задають питання, особливо от конкретно було Бригадирівка, селище Ізюмського району, що були планові відключення і вони про це не знали. А дійсно, є позапланові відключення, коли прильоти і коли йде, ну, аварійна ситуація, там люди з розумінням ставляться. А є ситуація, коли відключають і вони не знають. Зі свого боку, обленерго інформує через сайти, але люди, звичайно, сайти ці не читають, і для них це, ну, останнє, що вони будуть робити. Тому ми домовилися, що через керівників обласних, керівників громад, РЕСи місцеві будуть інформувати керівників, старост і про планові відключення. Таким чином люди будуть знати про планове відключення. Так?
Так, все правильно.
Це перше. Друге, це те, що це стосується деокупованих громад, деокупованих територій. Це коли під час окупації, під час окупації, після деокупації люди отримали рахунки за спожиту електроенергію в той час, коли вони там не проживали, коли там проживали орки і так далі. На сьогоднішній день, Олександр Олександрович тільки що пояснив, і може хай людям скаже, да.
Так, так, дійсно, після деокупації нашими співробітниками були контрольорами, інспекторами зафіксовані показчики лічильників, і, як згодом вияснилось, ці об'єми електроенергії споживалися ні нашими споживачами, які взагалі частина покинула територію, не проживала там. Ми отримали від ен ка ер е початкове роз'яснення, яке згодом було скасоване. І зараз на нормативному рівні, я знаю, в Кабміні розглядається нормативний акт, який буде, який це питання буде врегульовано, щоб на людей, на наших споживачів, на мешканців деокупованих територій не покладати зобов'язання оплати тих об'ємів електроенергії, які вони фактично не споживали.
Тому прохання дочекатись цього нормативного акту.
Да, і є, і є просто інформація, що платити за той період не потрібно, да, за те, що за сьогоднішній потрібно, а за той період, коли був під час окупації, не потрібно. Треба просто дочекатися а, вступу в дію постанови уряду, да, де буде роз'яснення, да, хто вже заплатив, яка компенсація, і, або як буде списуватися це.
Вирішимо це питання.
Це дуже, сьогодні дуже в- в- турбувало людей. А, Третє, це е, до мене зверту- звернулися мешканці Вовчанського району, Вовчанської громади, селища Іванівка, е, Благодатне, да? е, чотири селища, які, е, що це таке? Чотири села, які е, залишилися до сих пір без світла після е, деокупації, і люди там проживають, ну, і їх там немало проживає, але проблема в тому, що не дивлячись на те, що селище від кордону далеко знаходиться, чотири села, то сама лінія, яка проходить е, поблиз державного кордону, е, вона там розбита, і там є певні труднощі. Ксена Олександрович тільки що пояснив, пояснював це.
Дійсно, особливою проблемою відновлення електропостачання складають населені пункти, які знаходяться в безпосередній близькості до державного кордону з Р Ф, які систематично, щоденно е, обстрілюються. Е, у нас є, на жаль, нещасні випадки з літальними е, значить, сходами, з, отримали поранення, де кілька наш водій в Липцях загинув. Тому ми не можемо направляти людей, фактично ризику, ризикувати своїм життям, здоров'ям для відновлення цих ділянок. По-перше, я б все ж таки рекомендував тим, хто залишився, розглянути мешканцям, розглянути питання тимчасового переміщення. Це там, де є газ, вода, електроенергія, де є комунальні послуги і безпечно. Це ваші родини, діти, які, яких ви можете вивести з цих ризиків. Технологічно, технологічно електричні мережі побудовані таким чином, що зробити переключення чи резервне підключення ми не можемо без побудови нових ліній довжиною тридцять-п'ятдесят кілометрів. Це займе і час, і шалені кошти. Це нераціонально. Тому з Павлом Миколайовичем розглянули також питання про точечне вирішення проблем шляхом генерації, накопичувачів, але також потребує покупки, доставки, заправка дизелем. Ну, це можливо, це реально, це реальніше.
Мгм.
Але ще, ще раз, якщо є можливість, розглянути питання хоча б на О З П, На зиму виїхати і покинути ці місця, які найбільш ризикові з точки зору військових.
Да, а, а мова йшла про ті, ті чотири села, там вони трошки далі від державного кордону, да, але от проблема те, що лінію неможливо відновити зараз і не, не зрозуміло, коли її відновлять. Тому голова військової адміністрації повідомив, що вони завезли генератори, паливо, але я так розумію, що це недостатня кількість, і тому також будемо писати листи, щоб, щоб паралельно рухатись. Перше, це шукати альтернативу, готувати, готувати проекти, проекти альтернативні. Да? Но це довго буде і дорого, але все рівно потрібно реагувати, альтернативу робити. Друге, це забезпечити людей великими, або кожну родину там EcoFlow, да, генераторами, до фондів буду звертатися, щоб люди просто, ну, могли, по суті, пережити цю зиму і взагалі існувати. Бо, ще раз кажу, ці чотири села – це велика проблема. Ну, от ми від себе все зробили вже і з керівником спілкувалися, да, є реальна проблема, і вона не залежить від енергетиків, наших електриків, ну, стосовно цих чотирьох сіл. Також подякували за Велику Комишуваху. Це була ситуація, от, уявіть собі, як електрики, ризикуючи життям по мінам і під обстрілами відновлюють, а люди не завжди розуміють специфіку роботи. І от в Великій Комишувахі було полтора, не було півтора року світла, і, звичайно, була претензія до електриків. Вони бачили, що з десятої години до, до трьох він попрацював, і далі трактор їде. Вони думали, що вони їдуть додому вже відпочивати. На самому ділі, і, і вони прям, ну, дуже, ну, негативно це сприймали. А після комунікації, розмов, після зустрічі з обладміністрацією і з обленерго, з'ясувалося тоді, що дві підстанції розбиті, електрики просто переміщуються з одної підстанції на другу підстанцію і працюють допізна, і дуже сильно вони були зруйновані. Але пообіцяли до першого вересня включити першу підстанцію, другу, і сьогодні люди вам, і я знаю, що ви спілкувалися і дякували вам за, за ту.
Це зробили.
Да. Тому це питання комунікації дуже важливо, своєчасно було дуже несправедливо, коли несправедливо звинувачують, да, тим більше героїв електриків. Майже все, да, про все поговорили. Е, записували якісь ще питання? А, селище Бригадирівка Ізюмського району е, якраз підняла питання про неінформованість, вирішили, і е, збільшення потужності, навіть там просили люди з іншого села, але з'ясували, що е, просто із-за того, що не всі розуміють, як це працює, що, що дасть та потужність. Тобто ризиків ніякої не було, ніяких не було, не треба нічого збільшувати. І взагалі будемо вистраювати комунікацію. Ще раз наостанок кажу, що староста в кожному, в кожному районі громади є староста, і він відповідальний за всю комунікацію з людьми. Тобто, якщо староста на місці працює, люди до нього звертаються, він не, не, не накопичує на собі проблеми всі людей і не чекає, там, поки хтось приїде і вирішить. Він активно дзвонить в РЕС, да, і дізнається інформацію, да, по будь-яких питаннях.
Так, там є всі відповіді.
Тому всім дякую за увагу. Знаю, що подивляться потім більше людей ефір. І дякую нашим електрикам.
І вам дякую всім за увагу. Безпечного робочого дня всім.
Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава.